Чотирма ракетами, КАБом, 10 геранями, а ще «Молнією» і FPV-дронами били росіяни цієї доби по Харківщині. Цілили по інфраструктурі, намагаючись занурити харків'ян у пітьму та холод. Є загиблі та поранені. Докладніше про ситуацію в регіоні розповість моя колега Світлана Шакера. Вона з нами наживо із Харкова. Світлано, вітаю. Передаю слово тобі.
Вітаю, Лілія. Так, дійсно, через атаки росіян цієї доби і в Харкові, і в області є загиблі і поранені. Так, цієї ночі близько першої години росіяни атакували шахедом, безпілотником типу «Герань-2» Холодногірський район Харкова. Поцілили в приватний будинок, у триповерховий будинок. Загинула, на жаль, 20-річна дівчина. Після удару одразу почалася велика пожежа на площі більше як 150 квадратних метрів. Там горів будинок, горіла альтанка. Загинула дівчина, яка приїхала в гості до цієї родини і залишилася на ночівлю і потрапила під цей удар. Дівчина, яка мешкала в цьому будинку, 18-річна, також отримала поранення, але вже після обіду, як повідомили в місцевій адміністрації, її вже виписали додому, в неї струс мозку. Також в цій родині ще постраждала 41-річна жінка, в неї гостра стресова реакція. Учора весь день росіяни били по інфраструктурі Харкова, намагалися залишити нас без електрики і без тепла, били ракетами РСЗВ типу «Торнадо-С». Це вже не вперше вони використовують цю зброю, били по інфраструктурі, було декілька ударів. І, як повідомив харківський міський голова, наслідки досить значні. При цьому постраждало троє людей, двоє чоловіків і також ще одна жінка. Жінка під час ударів знаходилася, просто йшла вулицею і потрапила під ці удари, вже сама потім звернулася до медиків. У неї вибухове поранення та гостра стресова реакція. Ввечері росіяни продовжили удари по інфраструктурі молніями. Дві молнії полетіли на Слобідський район, ще одна на Основ'янський. І через ці удари комунальники, енергетики намагаються втримати ситуацію. Харків ще із теплом, але от з електрикою ситуація значно гірше. У місті наразі діють графіки відключень, але ситуація буде погіршуватися і відключень стане більше. Будь ласка, послухайте щодо цього пряму мову.
Ми намагаємося не відключати людей більш ніж на 3-4 години. Наразі прогнозуємо можливе відключення електроенергії на 6-8 годин. Будемо намагатися це робити вдень, для того, щоб люди вдома, коли будуть, да, безпосередньо, коли прийдуть з роботи, щоб у них електроенергія вдома була. Вся критична інфраструктура, куди відносяться і лікарні, і школи в тому числі. Школи не лише тому, що там проходить навчання, а й тому, що там на їх базі розташовані і пункти незламності, і пункти обігріву в тому числі. Вони наразі не відключаються від електроенергії.
І щодо безпекової ситуації у районах, які знаходяться ближче до лінії фронту, так учора у Борівському Шевченківської громади росіяни під час обстрілу вбили 52-річну жінку. У Старовірівці цієї Шевченківської громади безпілотник атакував цивільний автомобіль. Поранення та опіки отримали подружжя, чоловік та жінка. У Приколотному під Куп'янськом росіяни також під час авіаудару вбили 58-річного чоловіка, а по Золочеву били по даху магазина, били безпілотником типу «Молнія». Там також постраждали двоє людей, постраждав сам магазин, а також під удар потрапив автомобіль поліцейських, які тільки-но поверталися з попереднього виклику. І це всі новини на цю хвилину. Лілія.
Дякую тобі, колего. Світлана Шакера розповіла про наслідки ворожих ударів на Харківщині.